Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде міні-бліц, буквально на два питання. Того, що магнітні бурі вже починають мене діставати. Як то кажуть, сижу на ставах. Ну да, до речі, ставайте спонсорами каналу, спонсорів, доступ до рун та став, перевірених мною. Да, маленька рекламка. Е, сьогодні хочу подивитися деякі останні новини і відповідь на питання підписників зробити. Про що мова? Мова про... З'явилася інформація про те, що ен бе у, Національний банк України, хоче ввести контроль доходів та витрат громадян. Потім вони ж ту ж інформацію спростували, але, одним словом, хочеться перевірити, що й до чого. Ну і друге, з'явився законопроект про відеонагляд в Україні. Вже його охрестили цифровим концлагерем. Отже, сьогодні такі теми. Ну що, поїхали? Добре, ну давайте з ен бе у почнемо. Да, я знаю, що ен бе у там е, ніби з'явилась така інформація, потім ен бе у його спростували, що не буде такого контролю. Давайте запитаємо по-хитрому, чи, бу-, чи є взагалі такі плани, такий контроль вводити? Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а є в ен бе у, Національного банку України, плани вводити контроль за доходами та витратами громадян? Моніторинг такий зробити для рахунків громадян. Скажіть вам правду. Соло. Ейвас. Альгіс перевернутий. Беркана. Гебо. І що? І Отол. Ай, ну хто б сумнівався. Що в нас тут? Соло, Ейвас, Альгіс перевернутий, Беркана, Гебо, Отол. Ну Соло, ну зразу, в яблучко. В яблучко. Позитивна відповідь по питанню. Но я запитав про плани, а от реалізацію цих планів подивимось наступним питанням. Ну, Соло, в яблучко, да, є такі плани. Мало того, Соло медіа. Ну, я так підозрюю, не просто так ця інформація з'явилась, да? Закинуть удочку могли і подивитись реакцію, власне. Ось Ейваз іде. Це перешкоди на шляху. Не так просто те все зробити. Мало того, Ейваз іде відстоювання себе. Да? Ну, ніби, ніби я не я, хата не моя, і вони от якось хочуть від того відкрутитись, відбрикатись. Бояться, то що бояться, то що... Ну, да, громадяни наші, співвітчизники, українці, не в захваті від, від таких новин були аж ні разу. Що називається, краще б за офшорними рахунками і рахунками е, чиновників слідкували, як у них там рахунки поповнюються на незрозумілі суми, а не на простих українців. Да?
Далі, е, Беркана. І звідки ті суми беруться ще в чиновників, да? Теж хороше питання. Далі, Беркана, ну ось розвиток ситуації буде. Попри те, що ось хочуть відбрикатись, бояться, ну буде розвиток ситуації через що? Через певні домовленості. І ось отал влада впала. Но мені воно тут не йде, що це прям наша влада. Знову прикриються чи ем ве еф, чи Європою, чи ще чим-небудь. От, мені ем ве еф на думку пішов. Ось, домовленості з якоюсь владою. Ну, не наша це влада, воно мені не йде, хоч і руна пряма. Тобто, ну, це прикриються чимось. Чи ем ве ефом, чи Євросоюзом, чи ще чим-небудь. Ай. Нічого дивного. Ну, гаразд. Давайте подивимось, так це плани таки є, гаразд. А введуть вони це взагалі? Ну, може, і коли заодно покажуть. Ну, хоча руни і часто окрема історія. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, так ен бе у, Національний банк України, таки введе е, контроль за рахунками простих українців. В плані контролю доходів, контролю витрат, і, ну, фінансовий моніторинг так званий. Введе ен бе у? Скажіть вам правду. Знову Беркана. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Далі що? Райдо перевернута і Альгіс перевернутий, фінал який. Турісас Тейвас, ага. Ясно. Е, щось буде. Багато перевернутих рун. Не так скоро, по-перше. Е, я хотів коли питати, да тут уже, в принципі, плюс-мінус показали. Що в нас тут? Беркана, Урус перевернутий, Манас перевернутий, Райдо перевернутий, Альгіс перевернутий, Турісаз і Тейвас. Дивіться, Беркана, зразу розвиток ситуації, рух вперед. Буде розвиток по цьому питанню. А, але це не вистачає ресурсу, якісь обмеження є. У владі немає єдності, саме у нашій владі, та й, схоже, в, в що там, правління Нацбанку теж, якої ще поки думки не дійшло. Ось о, повільно воно йтиме. Цей пошук варіантів буде, як це зробити. Кілька варіантів, схоже, будуть розглядати. Ось, <laughs> да, бояться, і бояться, в принципі, не даремно. Тим не менш, Турісаз і Тейвас. А це активні дії. А це активні дії. Тобто, е- дійсно щось введуть в плані фінансового моніторингу. Саме моніторингу за рахунками простих українців. Да?
А, но введуться пізніше, і це якось, знаєте, ну як частково буде. Тобто то, що там заявили, прям все на світі буде моніторитись, то ні. Воно якось як частково йде. Але ось о, Турісаз і Тейваз, да, да, буде, буде. Попри те, що бояться, попри те, що це буде, ну якби аж далеко непопулярне рішення серед українців, вони все рівно то зроблять. Зроблять і прикриються знов-таки там Євросоюзом, ем ве ефом, ще чим-небудь. Ну, одним словом так. Ну, оце, оце точно про активні дії. Ну, це Турісаз, це як сказав, як одрізав, знаєте. Ось. Ну і по Тейвазу. Тейваз справедливість показує. Е, ну, <laughs> справедливість в даному випадку в плані того, що закон, якийсь постанова і так далі, а не в, в плані, що це, ну, якась там божественна справедливість. Сумнівно, хоча дуже б хотілося. А, гаразд. Ну, якось так, ну не знаю, що тут ще дивитись. Тому якби диму без вогню не буває. Що тут можна сказати? Гаразд, дякую за відповіді. Ну, в принципі, далі я не особливо бачу, що тут розбирати. В принципі, все зрозуміло. Більш мені нічого такого цікавого в голову не приходить по цій темі. Добре, давайте друге питання подивимось. Про відеонагляд в Україні. Е, маленьку ремарку для тих, хто не чув. В Україні введуть систему тотального відеонагляду за громадянами, звірки їх даних для ідентифікації. Е, ну, це все буде робитись з допомогою відеокамер, з допомогою там оцифровки біометричних даних, зокрема, там, як воно, малюнок обличчя, да? Е, от, там, відбитки пальців там, і так далі, і тому подібне. Да, хто зробив ай ді-карту, це цифровий паспорт, оцей карточку, то тим буде набагато веселіше. У кого ще лишилась паспорт-книжечка, ну тим, напевно, буде трохи простіше. Ну, це так, роздуми на тему. Е, гаразд, добре, давайте подивимось взагалі. Це поки що законопроект, наголошую, законопроект. Давайте подивимось взагалі його долю, що з ним буде. Чи приймуть таке взагалі? Якщо приймуть, ну, коли воно почне втілюватись в життя? Тому що вже тільки поки що законопроект з'явився, вже там зрадонька по мережах пішла, що все у нас цифровий концлагер. Уже ніби цей закон уже прийняли, і з завтрашнього дня він починає діяти. Ну це так, мої ремарки. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, оцей от законопроект про тотальний контроль, про відеонагляд в Україні, який ось в Раду подали не, не, не так давно. Покажіть мені, будь ласка, взагалі його долю, що з ним буде відбуватись. Скажіть вам правду.
Дагаз, Іса. Угу. Наутіс перевернутий. Гебо, далі. Тейвас. Що? Вуньо перевернута, Отал перевернутий, да? М-м, ну, дивіться. Що тут буде, да? Що з ним буде? Дагаз, Іса, Наутіс перевернутий, Гебо, Туріс... Ой, Турісас, Тейвас, Вуньо перевернута, Отал перевернутий. Е, зразу його зміни чекають, той законопроект. Зразу. Там це законопроект, його ще будуть правити, щось із ним ще буде. По Ісі притом, це повільний весь процес буде, Іса, Наутіс, обидві повільні руни. В той же час Іса і Наутіс часто якраз позначають примусове обмеження волі. Да. Дом казьонний, цебто тюрму, чи ще якісь заклади, де свободу волі людини обмежують. Ну це до слова. Ми дивимось долю законопроекта. По дуже він буде гальмуватись, дуже він буде гальмуватись, тут ось будуть палки в колеса ставити. Ну, тобто, що його швидко приймуть, не видно тут такого, щоб його швидко прийняли. Тим не менш, ось Гебо, партнерство. М-м-м. Ну тут яке партнерство? А, це, знаєте, це не про те, що там в Раді домовляться між собою, щоб його проголосували. Ні. Воно йде так, що ось маніпуляції від кого? Від партнерів. Тобто це е, Захід щось продиктує щодо цього законопроекту. Ось о, будуть активні дії по, по ньому. Ось о буде, щоб це було по справедливості. По справедливості, без порушення там прав людини і так далі. Розчарування буде, ось сумні новини, і для кого? Для влади, по результату. Хоча і люди, народ України, відповідно, теж не в захваті від того закону. Ну, в першу чергу це про владу, не стільки про народ. Тобто розчарування для кого? Для влади. Цифровий концлагер поки що відміняється. Да. Тут, схоже, і партнери скажуть, що ви, шановні, шановні, да, палку то перегнули. Ну, гаразд. Давайте подивимось взагалі таке запровадять коли-небудь чи ні. Як там, щоб як в Китаї чи в якому-небудь там Сінгапурі е, ці камери на кожному стовбі висять. Гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а взагалі в Україні запровадять оцей тотальний відеонагляд, щоб камери спостереження мало не на кожному стовбі висіли. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду.
Пуста руна Отал. Кано перевернута. Лагус. Іса. Далі що? Перт перевернутий. І що, фінал? Аркана перевернута. Що я щодо цього можу сказати? А... Хм. А, добре, що в нас тут? Пуста руна, Отал, Кано перевернута, Лагус, Іса, Перт перевернутий, Беркана перевернута. Зразу падає пуста руна. Невизначеність ситуації. Значить, все, що після пустої руни, може піти мінятися, як в кращий бік при тому, як і так і в гірший. Мало того, мені тут прийшло розуміння, звідки ця невизначеність росте. Отал. Це не, не тільки влада, це народ. Тобто українці, все в наших руках. Чи буде в Україні цифровий концлагерь з камерами на кожному стовбі, чи такого не буде? Ага, отут точно в наших руках. Е, якщо взяти, що це влада, то розчарування. Ну, не піде воно так, як вони собі планують. Лагус, правильний курс буде вибраний все-таки щодо цього питання. Мало того, Лагус інтернет показує, тут іде Іса. <laughs> Обмеження і блокування йде. Тобто, як якісь камери будуть, не знаю, без зовнішнього доступу і взагалі якось воно буде. Не піде воно так, як вони планують, і камери на кожному стовбі, воно так не виглядає. Ось теж обмеження йдуть, і фінансування на те багато треба, і так далі. Тобто, ну, не цей. І Беркана перевернута. Деградація планів. Ось так можна це все фіналізувати. Тому якби поки що, поки що цифрового концлагеря, як то кажуть, не видно. Но все в наших руках. Все в наших руках. Е, відповідно, щоб такого і далі не було. Тому що, тому що, тому що якщо, е, якщо, що називається, владі не народ України, ми, українці, владі не покажемо, що нам то не подобається, від слова зовсім при тому, то влада спробує то протягнути. Якщо покажемо, ну, відповідно, самі бачите, да? Поки що тут не видно, щоб камери там повісили на кожен стовп, кожного оцифрували, і одним словом, всі ходили під колпаком у великого брата, да, як це люблять казати. Тому ні, цифровий концлагерь поки що відміняється. Ну, взагалі, владі прям, знаєте, прям дуже хотілося би таке зробити. <clears throat> Так що єднаймося, бо ми того варті. Так, ну тут, в принципі, що? Ніби все, зрозуміла ситуація. Тут, напевно, ж все. І, напевно, я ще одне відео сьогодні запишу. Сили ніби в мене залишились. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!